Лесь Мартович. Грішниця. Ох, я вже не перебуду цеї осені. Як спаде осіння мряка, то задушить мене правду. Правду мені вповіла баба Палагна, що, як каже, половина тебе всередині обірвалася, то шкода вже й надію мати. Ось ось каже, та й по тобі вірно мені правду сказала. Я умру восени, саму хляпавку, головонько бідну. Як ви мене ховатимете в таку розкаль? Та то ніяк босої ноги витягнути з болота, не те, що двигати деревище з грішним тілом, та й не знатимете жодне, коли я вмру. Я то добре чую. Задушить мене вночі. Як лиш студінь настане, як мряка розсядеться, то я лиш очі вивалю, без свічки вмру, лиш хрест на себе покладу, най біг прийме, й так не заслужила я на ліпше. Видко, що мені Господь милосердний на цім світі покуту завдав. Ой, та бо й грішниця я, грішниця. А ти, Аничко, не завдавайся в журу. Палагна ж казала, що як будеш журитися, то й не вийдеш. Ти маєш бути весела, то й полегшення матимеш. <laughs> Не вговкуй мене, Андрійку, най викажу. Я тобі ніколи всього не розповідала, а тепер мушу, мушу виговоритися, бо як і змовчу, то здається мені, що обірветься мене й друга половина, то я й ночі не перетриваю. А ще й панотець сьогодні при сповіді роз'яснили мені, як я тяжко нагрішила. То я сама себе боюся. Мушу приповістися та й просити в тебе прощі. Що будеш приповідатися та мучити себе, коли я все знаю? Ні, ти нічого, Андрійку, не знаєш. Ти не знаєш, що я злодійка. Я вкрала у Варвари півміток. Вона несла його попри наші ворота та й загубила, а я вхопила та й сховала до скрині. Панотець сказав, що це злодійство. Що панотець знає? Найби була не губила. А ти в мене найпорядніша газдиня в селі. Але як умру, Андрійку, то півміток треба вернути, бо казав панотець, що я через той на тім світі не буду мати спокою. Ти мені не говори про смерть, Аничку. Я не хочу це й слухати, бо що я варт без тебе? І за твоєї голови та й я став порядним господарем.
А тепер, ади тебе не стало, я не можу собі ради дати, вийду на двір та й кручуся, кручуся. А робота мене не береться, бо не знаю, до якої роботи ставати. Та й виджу, що наша праця марнується, та не раз заломлю руки та й думаю, з ким я оженюся, як Анничка умре. Нема, бігме, нема в цілім селі ані одної такої газдині, як ти. Бо ти, бувало, вийдеш на двір, візьмешся, до чого робота тобі в руках горить, зарядиш, заставиш мене до роботи, та й я також роблю. А якщо з лету ти мене насвариш або начупруєш, та й добре, і хосен є з роботи й признака, то я собі тоді гадкую в своїм сумлінні, нехай чупрує, бо має за що, світилися б її ручки. За отаке я тебе дуже навидів, та й тепер навиджу. Не говори так, Андрійку, не ріж мого серця, бо я не варта, аби ти мене навидів. Я не варта й доброго слова від тебе почути, бо я душогубка. Це я загнала Іваниху в гріб. Правда, Іван її догаманував, але я була всьому причина, небіжка знала добре, що він ходить до мене, журилася, журилася, та й по кутах плакала, стала йому відтак дорікати, а він до бійки, і щинилася у них з того часу гризота, і з того небіжка й пішла з цього світу. А чого ж небіжка була така дурна, що гризлася? Ти, Аничко, бігме з гарячки таке говориш. Якби ти була здорова, то це би тобі на гадку не приходило. Ти би розуміла, що нічим тут журитися, ні про що й думати. А так ти в гарячці, що собі отаке ні се, ні те береш до серця і непокоїшся. Утихомирся, Аничко. Не втихомирюй мене, Андрійку, бо ти ще мало що знаєш, то ще не все, бо я... Та ти мені радше вперед очі наплюй, бо так мені належиться, а потім слухай. Я тебе ніколи не любила, та й тепер не люблю. Ти бігме, Аничко, в гарячці. Що це ти таке говориш? Опам'ятайся, та же ти на мене працювала, та же ти мене господарем зробила, та же ти для мене білля віжмакала, та же ти мені щосуботи голову змила, ти мені смачно їсти зварила, та що тобі таке? Бо ти, Андрійку, ще не вирозумів, куди я говорю. Я любила Івана. Я вдивлювалася в нього, як в образ. Без нього мені ніщо не було мило, я рвалася до роботи, аби заголомшити в собі той біль, що мені під серце підступав, та й доти пив мене, пив, аж доки я Івана не вздріла. Та й він мене так само любив, та й отак світом нудив без мене, а ти цього не знаєш. Та чому ж би я не знав?
Що це тобі таке, Аничко, може, я тобі намочу платинку та прикладу тобі до голови, бо тебе має гарячка дуже мучити. <laughs> Не знав. А хіба ж я сліпий? Я видів, що в мене жінка дуже красна. Є з ким у неділю межи люди показатися. Не одного аж колька сперла, що його жінка та не така. Чекай, Андрійку! Та мені аж лячно, що ти мене не розумієш, бо не хочеш вірити, що я така. Я тебе виряджала з дому, а тоді приходив до мене Іван. Ми собі сідали за хату на приспі, та я клонила йому голову на плече, а він мене обіймав одною рукою, а другою гладив по лиці. Чому ти не моя жінка, говорив мені заєдно, а я слухала та й не могла наслухатися. А тепер роби зо мною, що хочеш, бо вже знаєш. Знав я це й давно. Та й міркував собі. А видиш, багачо, так і ти мені, бідному, завидуєш. Та й маєток твій пса варт, коли в тебе нема газдині. І який ти між людьми сиромудрий, а який ти маленький коло моєї Анички. А я собі невидний, а рівно Аничка моя, та й її голова веде моїм господарством. Е, ти, бо таке, Андрійко, наважився мене мучити. Ти ж не знаєш, до чого та люба доводить? Я та Іван, та ми обоє малися до себе. У літі я заставляла тебе спати в хаті, а сама йшла до стодоли й дожидала Івана. Тепер уже знаєш, яка я. Та й що я була для тебе, та й чому так караюся? Що тобі, Аничко, ти мене за дитину маєш? Ха, ставало й мені того добра. Ха-ха, коби так, що інше. Ти жінка годна, тобі кров грала. А мені що за кривда, як ти вистелила в хаті на постелі м'ягонько, що я спав, як по купелі? Ти ти соромся щось таке нагадувати. До чого то воно? Але ти отак у гарячці лежиш, ти собі щось таке розгадуєш, а воно тебе зовсім обмарило, а ти як подужаєш, то не смієшся сама над собою. А ще панотець, намість того, аби тобі вибити то то пусте з голови, то він іще не знати, якого лиха гірше тебе збаламутив. Йому здається, що кожному, так як йому, нічого більше нема на голові, лиш то-то. Може бути, Андрійку, що все я так з гарячки таке говорю, та ще тому, що мене панотець так налякали, а, а все-таки або, або я знаю. Ні! Я ніхто лиця! Візьми камінь та трісне мене по чолі, нехай лиш отут ногами зіб'ю. Ой-ой-ой, троє малих діточок, два хлопчики, одна дівчинка, я бігме не знаю, хто їм батько, чи ти, чи Іван. Головонько нещаслива, свідку мій Що я діточкам оповім, як вони попідростають, як я їм в очі подивлюся? <laughs> А це, Джаничко, та бо не плач. Ха, бодай того попа хороба в тіло. Не міг отам до своєї грубої попаді причепитися, але він мені хору жінку перепудив. Аничко, цить бо, будь же розумна. То ти що таке вигадуєш? То хто ж наші діточки годує, як не я? Кого ж вони слухають? Мене слухають. Чию худобу пастимуть? Мою. На кого робитимуть, як не на мене? Я їх подружу, я їм ґрунт відумру, і вони мене поховають. Отож я й батько їм. А ти, Аничко, завсігди звертаєш на то пусте, стидайся. Та бо я присягу зламала, я божила тобі вірність, а з Іваном полюбилася. О, господоньку, земля підо мною горить. Ха, бодай же той піп онімів, коли тобі таке наговорив. Тож, тож то Кальвін, а не піп. Чекай, чекай, піду ж я до нього та запитаюся. Чи ти, мой, проводиш присягу при шлюбі в святій церковці на то-то пусте? Чи ти проводиш присягу на те, аби люди в мирності проживали, аби одно за одне дбало, аби працювали на хліб насущний, аби дітей до розуму приводили та аби в хвалі Божій з цього світа сходили? Кажи, най знаю, якої ти віри. Отак я попа запитаю, аби знав, як мені другий раз жінку страшити, Аничко. А спам'ятайся, спам'ятайся, бо це, це не вийде на здоров'я, це на платинку. Обв'яжи собі голову, най тобі гарячку витягне, а що? А що, зараз, зараз буде ліпше. Ох, та я вже, Андрійку, розумію. Але ж, однако, мені дуже сумно. За нічим мені так не банно, як за тими грішми, що ти видав на ліки та на ворожки пусто, дурно, ліпше би було посправляти яку одежинку надіти. Оце ти, Аничко, розумно говориш. За це тебе хвалю. Але ти ще собі то-то май у тямці, що ти найліпша газдиня в селі. Ми доробилися з нічого, а все за твого старання. Та й я собі розрахував, що на тебе не жаль видати, бо ти як поздоровієш, то ти все відробиш. Ти, небого, варта видатку.
Я тебе сильно навиджу, та й тому не жалував би нічого, лиш аби тебе до здоров'я привернути. Йой! Та ж я стратився би, якби по твоїй смерті роздумав, що я тобі на лік жалував. А ну ж би було помогло. Бо я знаю, що без тебе змарнується ціле господарство, та й такої газдині ніде не дістану. Пильнуйся ж, Анничко, аби тобі легше було, не бери собі то-то пусте до голови. Ти собі лежи, як пані. Ти прибагай собі все, що схочеш, лиш не журися, бо то тобі не виходить на здоров'я. А я тобі подам усе готове під руки, аби ти хоч пташачого молока забажала, Анничко. Ну, ану подивися ж весело на мене. Ну, не будеш уже журитися. Не буду.